Привіт усім! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Нещодавно під одним із моїх відео дописувачка запитала, як себе почувають мої фласенята. Хто вперше на моєму каналі, хочу сказати, що в мене є фласенята, які купувалися, ну, майже два роки тому, в липні двадцять другого року. І от з тих пір вони в мене ростуть і розвиваються. Весь процес їх розвитку, догляду за ними, починаючи від розпаковки, відкриття контейнера, посадки, поливу, підживлення, їх існування під час блекаутів, тобто абсолютно, абсолютно всю інформацію ви можете переглянути в плейлисті, який так і зветься «Фласка». Ось тут в правому верхньому куточку я залишу на нього посилання, а внизу ви можете переглянути, як той плейлист виглядає. Отож, кому стало цікаво, від дня народження і до сьогодні можете переглянути все, що стосується моїх фласенят. Там навіть є відео, як я перші фласенята вже відправляю замовникам, які в мене їх купили. Ну а сьогодні я покажу, що в мене залишилось і як воно виглядає на даний момент. Тобто їм, ну, скоро буде вже два роки. В липні місяці буде два роки, як ці рослинки живуть у мене в домашніх умовах. Ось вони ті красунчики, які лишились в мене до сьогодні. Було, якщо не помиляюсь, тринадцять малюків, з них один найменший, на жаль, загинув. Всі інші успішно виросли, і половина з них вже поїхала до нових господарів. Для тих, кому ліньки дивитися перші відео, скажу, що вони були в розмірі чотири-п'ять сантиметрів, а найменші взагалі там по кілька сантиметрів. Ось оцей, наприклад, я так бачу, що він з найменших, тому що він і зараз невеликий. Листочки десь до восьми-дев'яти сантиметрів. Ну, а ті, що більші, Наприклад, ось оцей, то дивіться, він уже доволі таки великий, листя мало не на мою долоню. Тобто за класифікацією підлітків, які, скажімо, там азіати продають, це навіть уже більше, ніж один і сім. Але ще поки не квітли вони в мене. Якщо раптом відео дивиться хтось із тих, хто в мене купував моїх фласенят, то, будь ласка, відгукніться, можливо, в когось вже заквітнув якийсь підліток, і будемо знати тоді, що воно собою представляє. В мене поки що натяків на те, що вони хочуть квітнути, немає. Але сподіваюся, що, можливо, на осінь, можливо, на наступну весну хтось із них все ж таки себе покаже. Ну, із тих, звісно, що більші, тому що, ну, ось цей трішки більший, он там позаду ще один стоїть більший, ось оцей менший навряд чи, цей трішечки менший, хоча теж доволі таки хороший. Ну, сумніваюся я, що вони влітку заквітнуть, можливо, на осінь, можливо, на наступну весну. Ну, якось так. Отож, ось такі шість малючків. Понарощувала вони в мене непогану кореневу систему. Ось дивіться, бачите? Вони нещодавно политі, добре корінчики видно. Який я використала субстрат, можете подивитися у відео, де я їх саджаю. Знову ж таки, перейдіть в плейлист, подивіться, там все-все-все є. Як вони саджаються, як і чим я їх піддобрювала, як вони пережили блекаути, які в нас були тут осінь, зима двадцять другого року. Ну і ось за цей час ось такі вони виросли, ось таку от кореневу систему наростили, дуже хорошу, як на мене. Бачите, в кожному є хороші ростучі корінчики. Я так вам поступово їх показую один за одним. Бачите, ось товстенькі, гарненькі. В декого навіть наверх вже полізли, щось їм затісно всередині. Ось, бачите, в цього від шиї, он там хороший такий молоденький корінчик почав рости. Дехто скинув по одному листочку. Ось цього найменшого, бачите, є лусочка. Треба її зняти, до речі. Відсушив уже найменший листочок. Але почувається добре. Гарний корінчик молодий росте. Тут ось теж, бачите, довгий такий гарний корінець пішов. Тобто вони всі прекрасно почуваються.
Останнього покажу. Ось він теж доволі великий, з хорошою кореневою системою. Бачите, ось на, в активному рості дуже хороший, вже такий він, якщо брати, то деформують стаканчики деякі. Там он теж в нього, дивіться, молодий корінчик від шиї пішов. Це його поклала пробочку, щоб трохи вирівняти, бо він хилився сильно. Ось в цього також. Бачите, винна пробка, бо він трішечки хилиться. Я так підкладаю, щоб вирівнювати. Отож так от почуваються мої фласенята. Поливаю я їх по мірі просушки, точнісінько так само, як дорослі орхідеї. Як тільки бачу, що корінчики стали срібними, все, поливаю. Наливаю водички, отак от по саму верхівочку субстрату. Вони тут в мене в подвійних стаканчиках. В цьому, де росте сама орхідейка, зроблений внизу дренажні отвори, а другий стаканчик глухий. Отож наливаю водичку по, так от, по верхівку субстрату на кілька хвилин, оскільки тут вологоємний ґрунт, мох з кокочіпсами, з коковолокном, з мілкою корою. На хвилин десять-п'ятнадцять залишаю, все це набирає добре вологи, далі зливаю, і вони стоять ось так протягом там тижня, півтора. Далі дивлюсь, як там з просушкою, і, відповідно, повторюю процедуру поливання. Підживлюю комплексними добривами, ну, раз на місяць приблизно. Коли більше, коли менше, взимку взагалі не підживлювала, навесні вже один раз проливала в середині березня добривами. Ну, отакі от малючки, отак от вони почуваються. Чекаємо на те, що якийсь, можливо, в недалекому майбутньому заквітне, хоч побачимо, що воно таке. По е, тому, як вони розвиваються, по листочках, по корінню, по всьому, я бачу, що вони геть всі будуть однакові, бо інколи писали ті, хто купував фласки, що в одній фласці можуть бути різні сорти. Ну, навряд чи. Я дуже в тому сумніваюся. Можливо, комусь так і пощастило, але у мене, дивлячись на них, відразу можу сказати, що це один якийсь сорт. Який саме, ну, <laughs> не знаю, це сюрприз. Хто в мене купував, то, тому я також розповідала, що це буде сюрприз. Невідомо, що це за сорт. Це мікс від Мікі, можливо, якийсь сортовичок, можливо, не знаю, звичайна якась орхідея. Хто знає, що це воно таке.
Отож, така моя відповідь, такий мій звіт про ріст фласенят. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал, розповсюджуємо це відео, розшарюємо по просторах Ютубу та інших платформ наш україномовний контент. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Всім бажаю добра та миру. Допомагайте нашим Збройним силам, донатьте на Зе Ес У, допомагайте, як тільки можете. Всім гарного дня, всім до побачення!